Перший етап ламінування вій – це аналіз вихідника. У нас густі глянцеві війки плотної структури середньої довжини. Навислої повіки немає. Другий етап – ретельне очищення. Я використовую пінку і очищую всю зону між війки та навколо очей. Потім обов'язково це все змиваю водою.
Давайте разом приміряємо декілька пар валиків, щоб обрати найкращий. Перший валик від Pretty Eyes, розмір М. Бачу, що вигин буде формуватись зависоко, а мені треба в нижній третині. Другий валик M-Curl, розмір М. Тут картина набагато краще. А ще враховуючи силікон, під плотністю вій він не буде прогинатись. Третій валик від Tori Lash, розмір М+. Посередині війки будуть формувати вигин ближче до кінчиків. Мені таке не підходить. Четвертий валик Inlay Forma. Один з універсальних валиків, на мій погляд, трохи схожий на M-Curl, але все ж, здається, вигин буде не таким яскравим. Останній валик – аналог Aqua 2,5 розміру. Війки трохи замалі для нього, адже ми знаємо, що на цих валиках покриття віями має бути 90-100%.
Щоб отримати такий результат, я використала M-Curl розмір М, але давайте покажу по порядку. Я зробила невеликі підтяжки, щоб вирівняти війкову лінію. І тепер встановлюю валик у внутрішньому куті, прямо до нососльозного каналу, і слідкую, щоб валик не наступав на війки, щоб потім не було заломів. Якщо в кабінеті менше 24 градусів, зазвичай використовую клей без клею, в інших випадках використовую силіконовий клей. В даному випадку використовувала Glue Balm Powerful, так як війки мають досить плотну і пружну структуру. І саме такий варіант клею може їх реально вкласти. Клею я не шкодую. Спочатку наношу досить товстим шаром, щоб війки розм'якли під впливом цього клею і стали більш піддатливими. Зазвичай з клеєм без клею я не використовую БФІ та хелпер, але ці війки досить густі і я вирішила розділити їх при коренях за допомогою хелпера. Після кожного використання хелпера чи макробраша треба додавати ще один шар клею. Загалом їх має бути досить багато, приблизно 5-6, але кожен раз вони мають трошечки підсихати і ставати матовими. Прослідкуйте за моїми рухами. Однією рукою я тримаю валик, створюючи протидію, щоб коли я приклею вії, валик не змістився доверху, щоб зберегти правильне положення. Я не тягну вії, я огортаю вії на валик, повторюючи його форму. Ви маєте зробити ідеальне прилягання від основи вій і до кінчиків, без повітряних карманів та провисань. Рухи не повинні бути різкими, але ви маєте прикласти достатньо зусиль, щоб біля коренів не було забагато залишків клею. Використовуйте мікробраш, щоб розподілити рівномірно клей по війкам. Тут я трошки сповільнила відео, щоб ви побачили ось цей виштовхуючий рух, коли мікробраш ніби виштовхує залишки клею з коренів вій.
Ось така класна викладка у нас вийшла на правому оці. Зараз ми будемо робити ліве і, враховуючи, що в принципі робити все те саме, я це відео пришвидшу, щоб нас воно не займало досить багато часу. Наступний етап – це нанесення складників. Я вирішила трошки додати кольорів, і зараз ви бачите прикольний перший складник незвичного кольору. Як це зробити, у мене є відео на сторінці. Якщо вам не лінь, то пошукайте. Використовуючи тонку кисть від Okis, я наношу складники тонким шаром. Стараюсь, щоб верхня і нижня лінії були рівними, адже верхня лінія складника відповідає за рівномірний вигин, а нижня за єдину площину цього вигину.
Не забувайте відступати від корнів вій, щоб не було заломів. Наношу я з зовнішнього кута, бо там війок більше і вони товстіші, ніж у внутрішньому кутику.
Засікаємо час витримки. Починаючи з мінімального часу, що вказано в інструкції, варто перевіряти війки на готовність. Як це зробити? Берете пінцет або БФІ і пробуєте відігнути війку у зворотню сторону. Там, де нанесений складник, вона має легко зігнутись. Якщо вона досі ніби як пружинить, треба повторити перевірку через 1-2 хвилини. І так до готовності. Знімаємо перший складник сухою ватною паличкою. Далі я наношу другий складник, але вже не так ретельно рівно, адже ми знаємо, що другий складник буде діяти тільки там, де був перший. Щоб війки не відходили і добре обіймали валик, а на другому складнику це мега важливо, я використовую ватну хмаринку. Можна також використати шматочок силіконового скотчу або компенсатор, але для мене найзручнішим способом є саме ватна хмаринка. Повторюємо все те саме з лівим оком. Тут трохи відійшли війки у внутрішньому куті, бо моделька плакала, тому я ще раз помастила трохи клеєм, щоб зафіксувати війки. Витримала другий складник згідно інструкції і витерла знов сухою ватною паличкою. Наступний етап. Я замішала фарбу, тут я використовувала золу у пропорції 1 до 1. Добре профарбовуйте корені, бо якщо там забагато клею, то фарба може погано взятися. На цьому етапі я також використовую компенсацію ватною хмаринкою, щоб остаточно завершити дію препаратів саме в цьому положенні вій. Фарбу я витримувала 6 хвилин. Далі, змиваючи, я використовую очищуючий тонік від Okis. Він чудово забирає залишки фарби та препаратів, а також тонізує шкіру навколо очей та зволожує війки. Якщо у вас його немає, не переживайте, ви можете використовувати звичайну воду. Але не бійтесь терти, не бійтесь ретельно очищувати. В міжвійковому просторі не має бути залишків бруду і клею. Використовуйте ватні палички або мікропраші, але дуже ретельно очистіть міжвійковий простір.
Останній крок – це нанесення третього складника. Інколи я використовую просто два мікробрашика і промащую кожну війку, інколи наношу на щіточку і прочісую щіточкою війки. Також, якщо ви бачите, що війки потребують додаткового зволоження, ви можете використати окіс-концентрат з алоє вера для додаткового зволоження вій.
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्जामहे। त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्जामहे।